Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Вітаю вас у Божому благословенні. Церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря 18 лютого 2016 року, четвер. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'яттю святу мученицю Агафію. Свята Агафія народилася у багатій християнській родині і жила у III столітті у місті Палермо на Сицилії за правління імператора Декія. З юних літ дівчина посвятила себе Богові. Царський консул Квінтіан, який був поганином, жадібним оком дивився як на дівочу красу, так і на багатство Агафії. Він намагався різними способами змусити її відступитися від Христової віри і схилити до того, щоб вона вийшла за нього заміж. Але ні примусове перебування Агафії у будинку розпусти, ні жорстокі тортури не зламали дівчини, яка з Божою допомогою дотримала своєї обітниці чистоти і невинності. Після жахливих катувань Агафія померла мученицькою смертю у в'язниці. На гробі Агафії ділися численні чуда. Під час посвячення церкви на її честь Бог прославив Агафію новими чудами. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від святого Євангелиста Марка з 12 глави з 38 по 44 стишок, де є наступні слова. І він говорив у своїм повчанні: «Остерігайтесь книжників, що люблять проходжуватися у довгих шатах, вітання на майданах, перші сидження у синагогах, перші місця на банкетах, що з'їдають доми вдовині і довго моляться для виду. На них буде суворіший присуд». І, сівши проти скарбоні, дивився, як народ кидає гроші у скарбоню. Чимало заможних кидали багато. І ось прийшла одна вбога вдовиця і вкинула 2 лепти, тобто кодрант. І, прикликавши своїх учнів, сказав їм: «Істинно кажу вам, що ота вбога вдовиця вкинула більш від усіх, які кидали у скарбоню. Усі бо кидали з свого надміру, вона ж з убоства свого все, що мала, вкинула увесь свій прожиток». Хоча згаданих євангельських книжників поміж нами нема, та все ж таки християнам є кого остерігатися. Звісно, що будь-яка людина, даючи нам згіршення, створює для нас небезпеку того, що ми послідуємо поганому прикладу. І, певно, задля власного добра ми повинні остерігатися всякого роду гріха через чийсь приклад. Та скажу вам, це не головне, або ж це ще не все. Найбільшу небезпеку для християнина створює не стільки грішна людина, скільки нерозкаяний християнин. Цю небезпеку ми можемо носити самі в собі через нашу слабку віру та аморальне життя. Остерігатися гріха найкраще, примножуючи християнські чесноти, тоді для гріха і місця не знайдеться. А наостанок спитаймо себе, скільки людей заважало бути християнами по тій причині, що я християнин? Якщо таких не знайдеться, то, можливо, треба звірити себе, чи часом мене просто не остерігаються, так, як євангельських книжників.
Уникай дружби поганих людей і ворожнечі хороших. Епіктет.
Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа.